Хто дивиться мої огляди ринку щотижня, розуміє, що це загальний аналіз ринку, який вказує можливий курс криптовалют на найближчих декілька днів. А щоб торгувати щодня на крипторинку, необхідно проводити щоденний аналіз ринку з пошуком сетапів. Так от, я створила телеграм-канал, де щодня проводжу огляди ринку з пошуком сетапів, і на дистанції вони показують дуже класний результат. Ну, для когось замало, для когось забагато. Але, послухайте, за сто сетапів в нас двісті вісімдесят шість цілих три десятих руху ціни. Так от, якщо заходити всього на десять доларів з двадцятим плечем, то з цих двісті вісімдесят шість відсотків руху ціни ти отримаєш п'ятсот сімдесят два долара. Якщо ж заходити на сто доларів, рахуй, це є п'ять тисяч сімсот двадцять. сто сетапів. Як тобі такий результат? Якщо хочеш приєднатися до мого телеграм-каналу, пиши плюс під цим відео, і я тобі скину всі деталі.